Я хочу розказати невеличку історію, як все це починалося. І це було майже півроку тому, коли ми познайомились з Петром. Петро Стоун – це військовий кореспондент. Ми познайомились з Петром на одному з благодійних заходів, і він підійшов і запитав, а яка мета вашого заходу? І ми поділилися з ним, поділилися з його командою, з якою він був, про те, що ми збираємо на допомогу, по-перше, для військових, безумовно, для наших героїв, для наших захисників, захисниць. А також ми допомагаємо нашим людям-переселенцям, таким же, як ми. Ми познайомились з Петром, і коли він запитав, а можемо ми допомогти родині з Бахмуту? Я сказав, так ми ж постійно допомагаємо родинам з Бахмуту. Коли він сказав, а ви можете подивитися відео? У мене є дуже цікаве відео, яке ми зняли з декількома телеканалами. І там дуже така чутлива історія родини, яку ми вивозили, він каже, майже вже однієї з останніх з Бахмуту. Там двоє дітей в родині, і там такі діти, такі діти, що ми не могли е, залишатися осторонь. І, каже, декілька місяців займалися евакуацією цієї однієї родини.
Ми в цей час їхали і попали під обстріл, і звернули в двір випадково. Ми зупинилися, щоб перечекати саме той артобстріл, який був такий масований. І я побачив цього хлопчика і побачив ще декількох людей, які були в дворі, готували їсти, кололи дрова, Стас допомагав своїм батькам.
Петр как-то сразу к нему подошел, потому что он стоял, ел шоколадку. Вот. Привет, привет, как зовут? Ну, не познакомились и это. А потом говорит, а где у вас квартира, мол, горела в этом где-то в районе? Это он говорит, да, говорит, у нас на пятом этаже, в моем подъезде. Ну, а Петр говорит, мол, а ты покажешь? Он, конечно, покажу.
Ми зайшли в квартиру, він мені все показав, як тут, що тут, звідкиля прилетів снаряд. Хлопчик виявився неабияким комунікабельним, і мене до нього зразу якось серце відкрилося. І я, вийшовши на двір, тоді з ним спустились ми з поверха, кажу: Стасік, я тебе звідси заберу, чого б мені того не коштувало. Але це час потрібен, ми все підготуємо. І він сказав: Петро, я тебе буду ждать.
Я показала ему просто сгоревшую квартиру, и он сказал: я отсюда тебя вывезу обязательно.
Стасік буде жити в нормальних условиях. Ти згодний?
Хочеш виїхати? Ти віриш в нашу перемогу?
Иди, заходи.
Скажи. Ну все. Ти пам'ятаєш, ти казав на відео, що ти хочеш, щоб закінчилась війна? Стасік, вона закінчиться нашою перемогою. Так що скажи, я тобі це гарантую.
Поскорей бы.
Они быстро заехали, заехали несколько джипов э, сопровождения. Были снайпера, снайперские группы, вот, которые, естественно, быстренько заняли позиции, прикрывали нас. Э, как потом оказалось, были э, танки.
Когда приехали в Константиновку, уже так, фух, выехали. Вот.
Скажи, тебе было страшно?
Нет.
Вообще ни разу никогда?
Нет.
А поделись секретом, откуда с такой смелости можно набраться, где ее можно взять?
Где, где? В Бахмуте, конечно. Петро, посмотри это видео, пожалуйста. Я тебя так люблю. Слава Україні!
Отак у нас зав'язалась спочатку дружба, яка потім з часом, з часом переросла вже в більш родинні відносини, і я став його хрещеним батьком. Це неймовірна історія, я кажу, з пеклу Бахмуту, з руйнувань і з відчаю до щасливого життя. Це був великий шлях. Але дякуючи цьому хлопчику, який надихнув мене, надихнув свою родину, ми змогли це зробити і бути зараз тут, і з усіма святкувати уже їхнє нове життя в новій квартирі, в новому будинку.
Зараз ми їдемо з моїм колегою, з моїм другом і співзасновником нашої громадської організації В П О України, з переселенцем Сергієм Козирем. Ми їдемо до міста Дніпро, куди вчора переїхала тепер уже в нове власне житло родина Стасіка. Родина з зруйнованого, повністю зруйнованого, але нашого українського міста героя Бахмуту. Ми після знайомства з Петром розпочали збирати кошти. І дякуючи усім небайдужим людям, які приходять на наші благодійні аукціони, на наші благодійні вечері, дякуючи також нашим друзям, нашим партнерам і представникам нашої громадської організації В П О України на Львівщині. Це благодійний фонд Hope U A, дуже відомий, потужний благодійний фонд. І дякуючи його засновнику і нашому другу і партнеру Ігору Гринкевичу, вчора була придбана нова квартира в новобудові у місті Дніпро. І ми з задоволенням ремонтували, робили новий, мається на увазі ремонт у цій квартирі, нові меблі.
Оскільки сім'я виказала свою пропозицію, що вони хотіли ближче жити додому, ближче жити до свого рідного краю, вони е, запропонували і попросили нас, чи можна вирішити питання житла в Дніпрі.
Це один із прикладів, завдяки якому ми, як громадська організація, працюємо для того, щоб всім людям, які потребують поліпшення житлових умов, а під час війни це дуже велика кількість людей, які втратили житло або зруйноване житло, тому ми працюємо в цьому напрямку.
І наша мета, щоб ці родинні свята, ці новосілля, ці нові посмішки, нові відчуття власного житла були як можна у більшої кількості українських родин переселенців.
Ми маємо сьогодні родину, в якої є віра, віра в те, що вони не одні, віра в те, що є люди, які можуть допомогти безкорисно, які можуть не тільки допомогти одноразово, але й далі продовжувати супровід. І я впевнений, що ця сім'я буде в нашій великій волонтерській армії і допомагати іншим людям.
Це перша всеукраїнська, українська, вибачте за тавтологію, волонтерська організація, волонтерський рух, який об'єднує всіх людей і всіх е, в межах України. У нас немає зовнішнього фінансування. Це люди, які допомагають відновлювати нашу країну, які працюють на нашу Україну і дійсно допомагають тим людям в поліпшенні їх майнових умов.
Дякуємо усім. Hope ю ей, Ігор, без тебе це було би неможливо. Дякуємо усім нашим друзям, усім українцям, які донатять, які допомагають. Дякуємо, Петро Стоун, тобі. Дякуємо усій нашій команді громадської організації В П О України за те, що робимо разом для наших людей. Далі буде.